Тваринний світ. З приходом нового дня все навколо наповнилося дзвінким пташиним щеботом. У воді плюскотіла риба, то пірнаючи глибоко-глибоко, то знову виринаючи над водою. Повітря й воду населяли живі істоти, і тільки на суші якось було самотньо. І ось прийшла мить, коли Бог створив земних звірів. Що тоді почалося? Лише уяви, маленькі прудкі мавпочки спритно перестрибували з одного дерева на інше. Великі сірі слони хоботами набирали воду з річок та поливали нею один одного. Плямисті корови повільно прогулювалися зеленими лугами і, зупиняючись, задумливо жували траву. Стрункі коні скакали зеленими соковитими лугами. Стадо оленів прямувало до кришталево чистого озера. Маленькі їжачки, щокаті хом'яки, зубаті крокодили, товсті бегемоти, довгошиї жирафи, кого тут тільки не було, вся земля ожила. Тварини раділи життю, і ця радість поширювалася всюди. Бог бачив, що це прекрасно. Йому дуже подобалося, який вигляд має земля. Так саме такою він собі її уявляв. Але день ще не закінчився. У Бога була ще одна дуже важлива робота. Йому треба було створити найкраще зі свого творіння. Він розпочав нарешті створення того, для кого було призначено цю всю чудову землю. Амінь.